Мельник Оксана, учениця 7 класу Зеленівської гімназії, Тарас Григорович Шевченко, "І мертвим, і живим, і ненародженим". І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває, тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, оріють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього нашли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й оставсь би сиротою святими горами Дніпро.